Давай подивимося, яка людина сьогодні буде грати ключову роль. Так, ще секунду. Так, яка людина буде сьогодні грати ключову роль для тебе? Овен, рак, скорпіон може бути. Досить емоційний. Також ця людина може керувати кимось, це може бути твій керівник або взагалі людина, в якої є під керівництвом якісь люди. Буде, або буде розмова про брак ресурсів, або людина зараз переживає якісь втрати. Можливо, ця людина, якщо це в тебе якісь втрати, ця людина допоможе тобі. Це буде ключова людина. Людина, людина може бути злегка наївна, в той же час людина досить така стабільна, тобто це людина, якій можна довіритись. Також це може бути якась пара. Жінка і чоловік. Наприклад, жінка більш така наївна, дитяча енергія, і чоловік такий стабільний, приземлений, ресурсний.